Те чи інше питання. Зокрема, от ми пишемо.
За безоплатною допомогою, кажуть правники, звертаються в основному пенсіонери, хоча й з різними проблемами. Приміром, часто спірні питання виникають щодо оформлення права власності на землю або житло, успадкування майна, правильності оформлення пенсій і багато іншого.
Існують такі випадки, що де-факто особа володіє якимось майном, наприклад, вона успадкувала в селі будинковолодіння, однак це будинковолодіння не було за померлим оформлено і інакше, ніж через судову процедуру, на мою думку, таке оформлення провести неможливо. Звичайно, що отримання інформації щодо права на спадкування, щодо черги спадкоємців, тому що зараз цивільний кодекс вже не містить дві-три черги спадкоємців, черг спадкоємців є набагато більше. І, звичайно, соціальні питання. Це питання надбавок до пенсій чорнобильцям, питання так званих дітей війни, питання працюючих пенсіонерів.
Законодавчі нюанси і нововведення юристи громадської організації роз'яснюють на власному веб-сайті, друкують у пресі і тематичних буклетах, виступають на радіо і телебаченні. У складних справах до захисту інтересів клієнтів беруться адвокати. Наразі з Подільською правовою лігою безкоштовно співпрацюють чотирнадцять професійних захисників області.
Людина звертається з якимось питанням, вона не маючи ще, можливо, і тої самої позовної заяви до суду, з якою вона б хотіла би звернутися. Тобто готуються документи, відповідно йдуться якісь консультації, безпосередня участь в судових засіданнях, ну, як працює завжди адвокат в цивільних або адміністративних справах, за необхідності написання тої ж самої апеляційної скарги або заперечення на апеляцію.
Завершення проєкту не означає закриття правової приймальні. Юристи продовжують допомагати пенсіонерам та інвалідам, багатодітним сім'ям і безробітним. Тож у будь-якій складній життєвій ситуації є можливість безкоштовно отримати юридичну консультацію. А.Чешук, Віктор Кривий, Подільська панорама.